Що то за сміття в тебе? Подивися.
Коробка.
Коробка. До якого сміттєвого баку ти його поклав?
До цього.
Що то за сміттєвий бак? Що збирає? Па... Папір, так.
Сортувати окремо пластик, скло та папір привчають дітей у цьому дитсадку Новоукраїнки. Роблять це граючись.
Дидактична гра – це основа всього в дитячому садочку, яка навчає, розказує, і діти розуміють, як тоді поводитися із сміттям.
На території дитсадка є контейнери для сортування сміття.
Не тільки привчаємо до цього діток, але і самі працівники також сортують сміття, яке накопичується, звичайно, у процесі роботи закладу. Це і скло, це і пластик, і, звичайно, папір, і органічне сміття, і побутове сміття. Звичайно, харчових і побутових відходів більше, скла і пластику набагато менше. За три роки працювання закладу скло і пластик нас вивезли один раз. А це, звичайно, і два рази на місяць.
Контейнерні майданчики стоять і біля багатоповерхівок. Тут сортують пластик та скло. Клавдія Драган каже, їй сортувати сміття неважко.
Ну, є, звісно, не всі люди однакові кидають туди. Є, що сюди кидають. На краще. Хай іде кудись то саме.
На закупівлю баків для сміття та встановлення контейнерів витратили один мільйон шістсот тисяч гривень з бюджету громади. один мільйон вісімсот тисяч коштував сміттєвоз. Гроші отримали у рамках програми міжнародної технічної допомоги «DOBRE», розповів начальник Новоукраїнського житлового комунального підприємства.
Обслуговуємо ми шістдесят п'ять багатоквартирних будинків. Біля них встановлено тридцять п'ять майданчиків для збору і сортування сміття. Також облаштовані сортувальними майданчиками всі заклади освіти, це двадцять закладів освіти і, ну, повністю весь комунальний сектор міста. Поки ще не готові ми переходити на приватний сектор, тому що комунальний сектор не, не, не зробили до, не довели його ще до логічного кінць, закінчення, тому що ми тільки сортуємо на первій стадії, а щоб заробляти на цьому кошти, до, досортовувати, зберігати, пакувати і реалізовувати потім цього сміття в нас ще нема. Тому ми хочемо і беремо участь в даному проєкті.
Додає, Новоукраїнська громада дійшла до фіналу всеукраїнського конкурсу «Наша громада». Переможець отримує п'ятсот тисяч гривень на свій проєкт. Результати конкурсу оголосять тридцятого вересня.
Перший етап сортування зробили для того, щоб людей привчити сортувати. На даній території буде встановлено павільйон, в якому буде стояти прес-машина, подрібнювач, Е, Приблизно в районі шести чоловік буде задіяно в цій роботі.
За словами Сергія Зелінського, усього на реалізацію проєкту потрібно три мільйони двісті тисяч гривень. Крім грошей з бюджету громади, будуть залучати спонсорів, поки сортоване сміття вивозять на сміттєзвалище. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.